Слава Ісусу Христу! Сьогодні відповіді на запитання, час молитви, час, який є дуже дорогий для нас, особливо коли ми молимося один за одного. Перш за все, прошу молитися за моє здоров'я, бо щось навіть сьогодні тяжко було проповідувати, цілий тиждень фактично пролежав у ліжку зі спиною. І зараз так, дякуючи милості Божій, є в церкві і можу сказати пару слів. Так що моліться, моліться, Господь добрий і може помогти. Разом підбадьорюю всіх, хто є з нами в ефірі, молитися один за одного, підтримувати один одного, коли бачите значок церкви. Тобто це говорить про те, що пастор побачив, команда, напевно, побачила, і всі ми разом молимося один за одного. Так що особливо ці останні дні, нелегкі дні, молимося один за одного. В основу наших роздумувань хочу покласти слова, які записані друга Тимофія, третій розділ, перший вірш, друга Тимофія, друга Тимофія, третій розділ, друга Тимофія, третій розділ, перший вірш. Знай же це ти, що останніми днями настануть тяжкі, в деяких перекладах, люті часи. Основа, розуміння нашої молитви або назва нашого молитовного часу є, називається так: Міністерство війни чи хитрість Білого дому, або друга назва Білий дім і підхоплення церкви. Знаємо, зовсім недавно, зараз відбулася в Америці така подія, такого політичного характеру, але вона дуже сильно відображається на житті церкви, особливо для всіх нас, хто розуміє, в якому часі ми живемо, що робиться в світі. І коли президент Сполучених Штатів каже, що зараз міністерство їхньої, Міністерство оборони має назватися Міністерством війни, і зразу після цього названо дев'ятнадцять штатів, куди президент дуже в скорому часі хоче війти війська. Зараз ми знаємо, що війська є на території е, Білого дому в самому Вашингтоні. Також стараються зараз війти в війська в Нью-Йорк, в Чикаго і в дев'ятнадцять штатів, які було показано на карті, куди мають бути введені війська. Що робиться? Ми не перший рік ми живемо в Канаді чи в Америці, не перший рік існує Вашингтон, не перший рік існує Нью-Йорк, Чикаго чи інші великі міста Америки. Ми знаємо, які там є крайм, які вела-, яка велика е, злочини робляться. Але це не говорить про те, що найшла вже така велика криза, що аж потрібно війти військ, вводити війська. Ми це все розуміємо, але не до кінця завжди все можемо пояснити. Що є таке, що робиться зараз в Білому домі таке, чого, можливо, ми не до кінця бачимо, але, або, можливо, ми бачимо, але не хочемо це усвідомити, що оберти набирають таку шалену швидкість. Пам'ятаємо, що Білий дім, президент Білого дому, сучасний президент Білого дому, є людина віруюча. Яку позицію він займає по відношенню до Ісуса Христа, це може сказати тільки він сам. Він знає, в яких відносинах він є з Богом, але те, що він знає духовний світ, живе в цьому духовному світі, що він є не остання особа в світовому порядку і рішає питання на самому високому рівні, там, де вирішується питання зустрічі світового лідера, а в дальнішому виявлення Месії, посадження цього Месії на трон в Єрусалимі. І ми бачимо, як, власне, через цю особу в першому терміні, коли він був, і зараз в другому терміні багато що показано. Про що, до чого я веду, до чого я веду думку? Що всі ми зараз з вами живемо перед день надзвичайних єврейських свят, які є описані в Левитів, двадцять третій розділ, двадцять четвертий, двадцять восьмий вірш, а, власне, свята, які ми називаємо свято труб. Що це за свято? Свято, коли продовжувалося на протязі декількох днів, фестиваль. Зі свята, з, з дому потрібно було винести все те, що не є, не є добре, все викинути і повністю себе освятити. Тобто Месія має прийти. Тому зараз ми прочитаємо ці вірші і далі побачимо, як, що з цього випливає, яка думка, що, власне, не було це зроблено колись. Ізраїль доживає той певний період часу, сімдесят від сили вісімдесят від моменту утворення Ізраїлю, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, сімдесят від сили вісімдесят, зараз сімдесят шостий рік. Як ви побачите, що все має статися, що все має статися? Має відкритися остання сідьмина Даниїла. І, власне, ми читаємо вірш двадцять четвертий, Левит, Голова чи розділ двадцять третій. Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, сьомого місяця, першого дня місяця буде вам повний спочинок, пам'ять сурмлення. І вірш двадцять сьомий. А десятого дня того самого місяця день очищення, він збори святи будуть для вас, і будете впокоряти душі ваші, і принесете огняну жертву для Бога. Це свято, фактично, про яке ми з вами читаємо в посланні до Солунян, перша Солунян чотири шістнадцять, перша Солунян відкриємо з вами чотири шістнадцять, перша Солунян чотири шістнадцять, ми будемо читати такі слова. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при, го, при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть у мертвіх в Христі, а потім ми, що живемо і позосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсігди будемо разом. Тобто зараз всі розуміють, цілий світ розуміє, як близько ми підійшли до певних подій, які ми називаємо, світ це називає період перезарядки, сім років підготовки, пізніше вхід в особливий період, дві тисячі тридцятий рік. Ми, як віруючі люди, прекрасно розуміємо, що ми живемо в той день, коли в будь-який час може початися остання сідьмина Даниїла, про яку говорить Даниїл на своїх сторінках. І в Білому домі той же президент Трамп, він прекрасно розуміє, в якому часі ми живемо. Його оточення, він має багато духовних порадників, хоч, можливо, хтось може сказати, Пола Вайт, вона займає не, не таку позицію, як би ми хотіли бачити, жінка, пастор, порадник, воно недобре, але в будь-якому випадку люди, які є навколо нього, включаючи ж і Полу Вайт, яка є його радником на сьогоднішній день, прекрасно розуміють, відчувають це, що робиться в церкві, що робиться навколо, в якому часі ми живемо. І тому, перше, починаючи з Білого дому, Вашингтон, куди введені війська, щоб люди привикли до тої ситуації, що є армія, є воїни. Пізніше вводиться в одне з, хочуть ввести в одне з найбільших міст Нью-Йорк, це страшне місто безпорядку, таке саме Чикаго і в інших дев'ятнадцять штатів. Для чого? Розуміння. Якщо церква буде підхоплена, таке може бути, варіант дуже близький. Ми вже перейшли всі червоні лінії. Вже ми неозброєним оком видно, що чекається на подію того останнього покаяного грішника по відношенню до послання апостола Петра, коли останній грішник кається в римлян, тоді Господь забирає свою церкву, і на землі діється то беззаконня, про яке говорив Даниїл, остання сідьмина Даниїла. І тепер собі на хвилинку уявіть, забирається найкраще з землі, забирається найкраще з, навіть з того ж Білого дому, не тільки з міста Вашингтон. Забираються люди, які є в церквах, ті пастори, які стояли на сторожі, на, на сторожі правди, порядку, могли дати правильну пораду. Робиться, таке саме робиться в Нью-Йорку, таке сильне місто, одне з найбільших міст в світі, і з другої сторони одне з самих сильних кримінальних міст світу. Таке саме Чикаго. Дуже сильне кримінальне місто, багато мільйонів, одне з найбільших міст Сполучених Штатів Америки. І зараз іде повне розуміння, що не стає самої сильної одиниці в місті, не поліції, не армії, цього є предостатньо, не стає церкви. Уявляєте, який хаос приходить до церкви. І тому недаремно зараз так ніби, що треба навести якийсь порядок, щоб місто, столиця, як так може бути, що столиця і там є такі безпорядки. Воно як було, так і є, нічого такої там е, вспишки якоїсь сильнішого криміналу немає, але нагнітається ситуація, що ніби є кримінал і потрібно ввести війська. Але моя особиста думка, зараз багато про це говорять пастори Сполучених Штатів Америки, що це робиться з тією ціллю, якщо церква буде забрана, що тоді робити з тим населенням, яке фактично без правдивої церкви, яким не можна вже управляти, немає правди. І можна тоді хоча б зіслатися на армію, зіслатися на гвардію, зіслатися на морських котиків, цю саму таку сильну чи страшну живу силу війська Сполучених Штатів Америки, і яким чином контролювати цю ситуацію. А з другої знов сторони, якщо людина готовиться до того, що просто буде забрана церква і має відкритися син беззаконня, звичайно, потрібно забезпечити армію, забезпечити всіх тих, бо Америка як ніяк рахується віруюча країна, і багато людей дещо не зрозуміє так, як би хотів би зрозуміти той, хто прийде до влади, і як тоді контролювати весь той натовп. Уже з другої сторони, як зробити, щоб цей натовп підчинявся тому, хто проголосить себе світовим лідером, а в дальнішому сяде на престол, який будуть для нього готувати в самому Єрусалимі. І тому ми зараз бачимо цю акцію, яка називається, яку хочуть назвати замість Міністерства оборони, назвати Міністерство війни, хоч колись давно зразу після війни це міністерство так і називалося, пізніше назвали Міністерством оборони, і зараз знову приходять до того самого розуміння Міністерство війни. З ким воювати? Для кого війна? І зараз ми з вами зрозуміли, що може бути два таких напрямки. Або заспокоїти людей, щоб вони тихенько сиділи з повним розумінням, що церква пішла і нема кому робити порядку, або з другої сторони дати розуміння для цих всіх людей, що тепер на землі є та людина, якій ми всі будемо підчинятися. Хай Господь нам зрозуміє ці останні дні побачити, як близько ми стоїмо до подій останнього дня, розуміти це, не відкидувати це, молитися над собою і, звичайно, молитися над тими нуждами, які є на наших сторінках. Такі от, ще таке одне запитання. Мабуть, є різниця між поняттям іти на війну, захищати свою країну і нападати. Звичайно, поняття є, надзвичайно сильні поняття. Ми розуміємо, що ворог напав, це є агресор, є країна, яка захищається. Також ми це розуміємо, але в нас, християн, також є певне розуміння, що ми є громадяни неба і наше особисте ставлення до зброї. Ми весь суд даємо для Ісуса Христа. Він нас просить це зробити, коли ми з вами вивчаємо послання до римлян, дванадцятий розділ, окремо сімнадцятий, окремо дев'ятнадцятий вірш, де Господь просить таких людей, які постраждали, які страждають, які хочуть, щоб їх хтось захистив, хочуть, щоб була відплата. Дайте весь суд в мої руки. Суд дуже скоро. Коли ми зараз з вами розбираємо книгу Івана Богослова, ми бачимо, що група людей, таких страждальців, мучеників за правду зі всіх поколінь, і включаючи наше покоління, збираються під престолом, під білим троном, піднімають руки до неба, шостий розділ, відкриття п'ятої печаті, і кричать потужним голосом: «Господі, коли ти будеш вже мститися за нашу кров?» І що каже Господь? Спочиньте трошки. Ще не доповнилася кількість тих братів, які мають доповнити мученицьку вагу, і після того прийде дев'ятнадцятий, сімнадцятий розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий відкриття Івана Богослова, коли я повну міру в чаші покарання вилю на тих беззаконників і фінально покараю і тих, хто ще є на землі, і покараю тих, хто вже є у вічності, відійшов, але ще фінал не розбитий, де вони є, очікування, І весь суд належить тільки для Ісуса Христа. Тут ми повинні чітко, чітко бути під командою нашого Бога, нашого Ісуса Христа. Він ніколи не обманює, Він завжди говорить правду. І раз Він каже, доручіть моє життя для мене, мені помста належить, і я відплачу настільки сильно, настільки сильно, що ви тоді побачите, що той, хто над вами сміявся, він же не може більше сміятися. Покарання буде повне і буде йти не від кого-небудь, а від самого Ісуса Христа. Хай нам Господь допоможе встояти в ці нелегкі часи, які є навколо нас. Помоліться, будь ласка, за мене. Ворог атакує через сусідку, яка зловживає спиртними напоями. Дуже тяжко всьому стояти. Дуже багато є різних просьб, які стоять на сторінках нашої пастори. Будь ласка, дякую вам за проповідь. Я дуже багато навчилася від вас, получила мудрість. Люди не розуміють, їм закрито. Будь ласка, моліться за мене. Україна протистояла Р Ф, і це є воля Божа. Поясніть, дуель Давида та Голіафа. Чи Давид не порахував перед тим, як ішов? Трохи незрозуміле, незрозуміле запитання. Я думаю, Давид дуже добре рахував, коли йшов проти Голіафа. І самий основний його підрахунок, коли ми уважно вивчаємо цю історію, яка є записана в книзі Самуїла, що він не надіявся на себе, він не надіявся на свою зброю, він навіть не надіявся на тих пару камінчиків, які він взяв в свою торбу, пізніше прящою кидав на Голіафа. Він конкретно каже, ти йдеш проти мене щитом, ти йдеш проти мене з мечем, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, тобто в ім'я Ісуса Христа. Він повністю довірився Ісусу Христу. Ми бачимо, бачимо, яку перемогу отримує Давид і як він це робить. Але з другої сторони, ми також повинні пам'ятати, що ізраїльський народ – це є вибраний народ. Бог зовсім по-інакшому до нього діє, він його вибирає, робить, дає йому територію, на цій території він буде жити, дає для нього особливі правила, і ці правила ізраїльтяни мусять виконувати так, як каже робити їм Бог. Ми живемо в язичному світі, Бог ніколи нам ніяких територій не давав, і навіть країна, на якій ми сьогодні живемо, на багато разів навіть за історію свого існування міняла свої кордони, і тяжко сказати, де, де б зараз ми мусили бути, як була би справжній край, де ми жили. Ми бачимо цілу Європу, бачимо цілу Європу, пересування народів, утворення народів, як це все утворювалось, це все робилося люди, людиною. Людини краяли, люди краяли кордони, робили свої кордони, встановлювали свої кордони, пізніше самі воювали за ці кордони і проливали ці кордони.
Чому основна думка? Пам'ятаємо, те, що Бог дає для Ізраїля, Він конкретно дає для Ізраїля. Для них Він лишає заповіт, і по цих правилах вони мусять жити. Для нас є новий заповіт, наша країна є небо, і по небесних правилах ми сьогодні з вами живемо. Слава, слава Господу за молитви. Дякую пастору за проповіді, за команду, за церкву, за працю. Хай Господь благословить. Миру вам і молимося за тих, хто захищає, хто є, хто є на нульовій. Здається, так ви казали, що ми повинні молитися за всіх. Хай Господь благословить. Є дуже багато нужд, не можу всі нужди зачитувати. Ви бачите, біля кожної нужди є подячні нужди, коли наша церковна група, наша е, молитовна група молиться, є результати, багато є позитивних результатів. Це радує серце, що ми всі разом молимося за якусь нужду, Господь чує, пізніше йдуть свідоцтва, і ми це бачимо. Молимося. Ми бачимо, в якому часі ми живемо, молимося за наш рідний край, мир і спокій, за Єрусалим, мир і спокій, за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Підтримуємо один одних в молитвах. Це є наш новий канал. Підписуємося на цей новий канал, будьмо разом, підтримуємо цю передачу, стараємося її розповсюджити. Ми не знаємо, як нам ще довго лишилося жити на землі, і фізично, і по відношенню до церкви духовно, але використаємо цей останній час як можна сильніше. Вручимо все в руки Божі, стараємося йти тою дорогою, яку дав для нас Господь, молимося один за одного, щоб ніхто не спіткнувся, ніхто не заблудився, ніхто не був обманутий. Це наш обов'язок. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо за те, що ми ще можемо тут на землі прославити Тебе, прославити Тебе як великого нашого Господа. Благослови. Благослови ці нужди, благослови наш рідний край, звідки ми прийшли, дай мир і спокій. Благослови цей народ, який ми називаємо Сполучені Штати Америки. Ти бачиш, яку вони теж кризу зараз переживають церкви, віруючі. Всі. Дай нам правильно зрозуміти ці події останніх днів, щоб ми їх правильно трактували на своє збудування. Благослови цю нову країну, де ми проживаємо. Це ми вручаємо Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.